Голосові приклади завантажено.
О, всім привіт, дітоботи! Ми з Карою, моїм надійним автоматизованим роботом-помічником серії К, готуємося перевірити мою програму розпізнавання голосу. Хочу перевірити, чи зможу я впізнати голос мого творця, професора Квантума, коли я зайнятий або десь у іншому місці.
Слушна думка. Не хочу чути невірний голос. У жодному разі.
Вмикай записи, Кара.
З задоволенням, Робіку. Варіант перший.
Материнську плату Робіка не можна мочити.
Так.
Варіант другий.
Робіку, як це сталося?
Здається, я знаю, чий це голос.
Варіант третій.
Робіку, ти з'їв усі мої батончики?
Ха, цей голос мені теж знайомий.
Час обирати.
Номер один.
Ні-ні.
Обирай один.
Обирай три, номер два чи три, краще три.
Робіку. Ні-ні, номер два.
Я впізнаю голос мого творця будь-де. Голос професора Квантума – це варіант 2.
Це правильно.
Ми послідовники творця Всесвіту і маємо відрізняти, знати та слухати інший голос. Ви знаєте, чий це голос?
Стривай, стривай, це я маю знати.
Сьогоднішній супервірш допоможе згадати. Івана 10:27 каже: «Мого голосу слухають вівці мої, і я знаю їх, і за мною слідком вони йдуть».
Добрий пастир Ісус.
Так, Ісус! У цьому розділі багато юдеїв прийшли до Ісуса, щоб спитати, хто ж він і чи дійсно він Христос. Але чому вони питали Ісуса про це, якщо бачили його чудеса та чули його вчення?
Я не знаю. А як ти вважаєш, Робіку?
Бо вони не вірили, вони не знали Ісуса, не слухали та не слідували за Ним. Коли ми віруємо в Ісуса і вирішуємо слідувати за Ним, то стаємо ніби Його овечками, а Він нашим добрим пастирем. Він любить нас, веде, піклується про нас і завжди буде з нами, навіть у вічності на небесах. Це дуже важливо, щоб ми знали голос доброго пастиря, бо навколо багато речей відволікає нашу увагу. Але як ми можемо бути впевненими, що ми точно чуємо Бога? Ви можете впевнитися, що слухаєте та чуєте Його голос, коли читаєте Біблію, звертаєтеся до Нього у молитві і вчиняєте, як Він каже. Добрий пастир завжди кличе, а чи ти чуєш? У біблійному застосунку «Суперкнига» ви дізнаєтеся, як чути голос Божий. Також там можна читати Біблію, грати в ігри і дивитися серії «Суперкниги». Не забудьте лайкнути та підписатися. До зустрічі, друзі!